Засипали щебнем, піском та вирівняли після втручання народного контролю. Цю дорогу привели до ладу.
До журналістів «Народного контролю» звернулися мешканці вулиці Подолинського. Люди розповідали, тут і самому важко прийти, і машині не проїхати.
І ніколи наша дорога не була асфальтована.
Тут тяжко пройти, машина грузна. Вчора застряла швидка, от, ну, тут виїхала, а сусідів випихали.
Ми з дитиною по болоті в садок, я на роботу приходжу, таке питаються, звідки я їду, живу у Львові.
У листопаді газовики прокладали нову мережу. Працівники розрили вулицю і забули за собою прибрати. Після того, як у справу втрутився «Народний контроль», дорогу відновили.
Роботи проводились сьогодні, вчора і післявчора. І там все виконано. Трактором розрівняли, засипали піском, щебенем, все як положено.
У нас була і держадміністрація, приїжджала, частково засипала фрезерованим асфальтом. Тобто Львівгаз за собою зробив всю роботу, яку мав зробити попередній раз. То якщо не народний контроль, то б нічого не було.
Хочемо подякувати «Народний контроль» за таку нам співпрацю і допомогу всіх мешканців вулиці. І дякуючи вам, ми маємо вже кращі, кращі умови для пересування, для, для дітей і для всіх нас.
Я переконаний, що болото, по якому люди раніше ходили цією вулицею, ну це вже в третьому тисячолітті, це, це вже просто жахливо, і міська влада не може такого допускати. Виділених в місцевому бюджеті коштів є достатньо для того, щоб ці роботи були проведені якісно і досить оперативно. Зараз будемо контролювати, наскільки районна адміністрація і чиновники справляться з цим завданням.
Христина Бучковська, Уляна Лаврик, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтеся до «Народного контролю». Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.